Ребята, видали хватку, а? Нам бы такого в команду, в ворота.
Актор Григорій Плужник ніколи не грав у футбол, але після виходу картини на екран він став, так би мовити, народним воротарем Антоном Кандідовим, а в душі назавжди залишився запеклим фанатом. Цьогоріч футбольним фанатам України ВТБ Банк готується незабаром запропонувати незвичайний пакет банківського продукту – футбольна картка.
Это две футбольные карты. Одна карта дебетовая, которая больше рассчитана на тех людей, которые хотят каким-то образом немножечко поднакопить денег, потому что процент на остаток там достаточно высокий, соответственно, зачисления на эту карту бесплатные, и человек может свободно распоряжаться свободными денежными средствами и хранить эти деньги на карте, имея там 8% годовых на остаток.
Друга картка – кредитна з лімітом до 25 тисяч гривень і з можливістю до 45 днів безкоштовного користування кредитними коштами.
Кроме всего прочего, на кредитной карте, футбольной кредитной карте есть уникальная услуга. Это по истечении месяца 5% от всех средств, которые клиент потратил в спортивных магазинах, будут возвращены на его карту. По сути, это уникальная услуга, это скидка 5% при оплате пластиковой картой в любом спортивном магазине Украины.
Фільм «Воротар» зняли 75 років тому і до сих пір кращої картини про футбол немає. Місцем зйомки режисер обрав київський стадіон «Динамо». Для того, щоб головний герой навчився грати у футбол по-справжньому, він місяць стажувався разом із динамівцями. А згодом практично вся команда знялася у масовці фільму. І фанати на стадіоні теж справжні. Можливо, в цьому секрет успіху, а ще у виборі теми, адже футбол – гра номер один у світі. Розуміючи відповідальність, ВТБ Банк теж довго готувався до нововведення і в цьому році вирішив запровадити не просто банківську пластикову картку, а спеціальну футбольну. Тим фанатам, які її придбають, це дасть можливість ще й скористатися послугою футбольного консьєрж-сервісу.
Все клиенты по желанию могут в течение всего периода пользования пластиковой картой получать смс-сообщения с информацией о предстоящих футбольных событиях. Грубо говоря, если проходит матч чемпионата Украины или <laughs> Лиги Европы или Евро 2012, клиенты будут накануне получать информацию о том, в какое время, на каких стадионах будут проходить матчи. <clears throat> По истечении, по результатам этих матчей они будут получать смс-сообщения с информацией о результатах матчей.
Та на цьому наше кіно про футбольні картки від ВТБ Банку не закінчується. Далі буде.